Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. І ось такий автомобіль буде доступний десь через тиждень-два, тому що на даний момент ось цей голландець завіз автомобіль на офіційний дилер для того, щоб по гарантії замінити батарею. Тобто пробіг зараз на даному автомобілі 122 тисячі. Чорна Ампера в оригінальному окрасі, тобто без жодного підкрасу, вся в рідній фарбі, на гарних легкосплавних дисках, в максимальній комплектації. Дійсно хороший автомобіль, літня резина в ідеальному стані, практично нова. Я не пам'ятаю, чи 20 чи 21 рік, але дійсно хороший стан автомобіля. Також має дві зарядки, як бистро, так і повільно. <clears throat> Протягом 2 неділь дилер <clears throat> поміняє батарею на 64 кВт на нову, тобто на 2024 рік. Дійсно хороший автомобіль, ну і в принципі можна вважати, що з нульовим пробігом на рахунок батареї, що дуже важливо при підбору і при покупці електроавтомобіля, тому що основний агрегат, <clears throat> можна так сказати, в електроавтомобілях це є сама батарея. Отже, кого цікавить ось цей автомобіль, це є 2018 рік. Реєстрація його в Нідерландах була 2019, але продукція 2018 року. Ціна його в Україні буде становити 16 тисяч євро. Кого цікавить, телефонуйте, мій номер телефону 097 606 25 99. Також в неділю будемо їхати в Нідерланди для того, щоб позабирати ті автомобілі, які ми купили для наших замовників. <clears throat> Це електричний Polestar 23 рік, також Hyundai Kona 2018 рік. Нам потрібно також оглянути ще один Renault Megane зарезервований 2013 року. І є актуальна Volkswagen Golf 2015 року, 2-літровий дизель синього кольору. Даний автомобіль будемо забирати в приватної особи. Як тільки будемо там, я знімлю вам відео. Кого зацікавить дана машина, вона є на даний момент актуальна. Ціна її буде приблизно в Україні становити біля 14 500, 14 600 в доларах. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також будь-які інші автомобілі, які вас можуть зацікавити, тобто бензинові, дизельні, гібридні, суто електричні, телефонуйте. Будь-які питання, якщо вас цікавлять на рахунок розмитнення автомобілів. Також можна їхати і відповідно з нами для підбору особистого автомобіля, якщо маєте таку змогу. Всім дякую, до нових відео, мирного неба, до побачення.